Всім привіт! Я державний секретар США Ентоні Блінкен. Я заявив, що Китай підірвав можливість побудови фундаменту відносин з Вашингтоном. Браво, Китай! Інцидент залетів на територію Сполучених Штатів китайським аеростатом створив умови, які підірвали мету мого візиту до Пекіна. Можу тільки уявити, як би відреагував Китай, будь вони з іншого боку. Раніше повідомлялося, що китайський аеростат прямує до бази ВПС США Вайтмен в Міссурі. Про появу китайського розвідувального апарату над північною частиною Сполучених Штатів стало відомо 3 лютого. Ймовірно, зонд прилетів з боку Алеутських островів через територію Канади, після чого розташувався над містом Біллінгс, штат Монтана. За словами представника Міністерства оборони США, як тільки розвідувальний апарат був виявлений, влада негайно вжила заходів для захисту від збору конфіденційної інформації. Через інцидент я, держсекретар США Ентоні Блінкен, вирішив відкласти візит до Пекіна. Те, що сталося, я назвав порушенням суверенітету Сполучених Штатів і міжнародного права. Браво, Китай! Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!